Сьогодні ми святкуємо 10 років у центрі вашого життя. 10 років це лікар. Почекай, а що то почало качати. Не хоті пропустити початок нове мало. Так як я люблю, так як ніби всі Айте, чому ти очима пенгара, барабень троганяй лінія літ, трокачай, як Уночі, або днем Хочеш, Підійдем ближче в центр. Погляди, заберем Ігор, не Ігор! Скоку, сокочи зімною, ось на like, ки кіт, лаки like, без маків тише праці без батлу, тільки танчики та нічкі збір буде стоміться в на відбудову шкіл. Бажайте себе, українцем? ви українець То де вічобистям по-доброму не прибирайся словами. Та ми це на права. Все Україна.